Олександрійська лікарня отримала благодійну допомогу. Йдеться про крісла колісні, медичні інструменти та різноманітні стерильні витратні матеріали. Чергову благодійну допомогу для центральної міської лікарні доправив волонтер, депутат міської ради Віталій Заріцький.
Починаємо ремонт реабілітаційного відділення стаціонарного і, відповідно, ми хочемо його докомплектувати всім необхідним. Завдяки міністерству у нас буде обладнання, а Віталій Васильович нам допомагає з каталками і іншими засобами реабілітації, які він може сьогодні нам допомогти. Це ортези, також і ходунки, все, що він може, він нам завжди допомагає. Сьогодні була чергова партія допомоги.
Першочергово допомагати захисникам – пріоритет для Віталія Заріцького. За можливості засобами реабілітації допомагають і цивільним людям з інвалідністю. Близько ста крісел колісних та багато інших медичних витратних матеріалів вже доправлено. На складі нічого не затримується, наголошує волонтер.
Дякуючи фонду Вікторії, який знаходиться в Польщі, завезено велика кількість інвалідних візків в Україну. Безпосередньо вже на території Олександрійського району завезено до ста інвалідних візків. От, безпосередньо, дякуючи фонду Вікторії, дякуючи нашим українським фондам, які роблять прийомку також, це фонд «Фотон», який очолює Григорій Микола Вікторович разом із Сергієм Ротенко, вони працюють теж в цьому направленні. От, ми отримуємо допомогу не тільки у інвалідних візках, що заходять, а і продукти харчування, які необхідні, передаються на, для наших, для потреб військових, розходні матеріали, медичні. От.
Реабілітаційне відділення отримало двадцять п'ятого жовтня шість крісел колісних. Вони сучасні, функціональні та потрібні в процесі лікування і відновлення пацієнтів, зазначають лікарі.
Ці крісла нам дійсно необхідні. У нас зараз проходить реконструкцію реабілітаційне відділення. Ми його оновлюємо, дооснащуємо. Крісла дуже якісні, європейського виробника. Це велика і суттєва допомога нам. Буде допомагати.
Допомогу від благодійників отримали відділення реабілітації, пологове, хірургічне, гемодіалізне. Необхідні витратні матеріали та інструменти передали безпосередньо на робочі місця медичних працівників.
Да, дійсно, ми надаємо допомогу інвалідам нашого району і хто звертається. Ми передавали воїнам і в Олександрівський район, і в інші громади, передавали от, воїнам, які були комісовані, яким була в цьому необхідність. Я ці репортажі давав на Фейсбуці, от, для того, щоб відчитатися за виконану роботу.
Співпрацю з благодійниками волонтер продовжує. Планує і надалі допомагати, враховуючи потреби і запити.
Вже незабаром в Приютівській громаді відкриють міст, що об'єднає два населених пункта – Войнівку та Приютівку. Будівництво мосту на завершальному етапі.
Як ми і прогнозували, відкриття плануємо до настання зимового періоду. На сьогодні, на жаль, мост ще закритий для проходу, але роботи знаходяться на фінішному етапі. У нас залишилося здійснити покриття безпосередньо самого мосту, облаштування захисних огорож, і мостом можна буде користуватися. Проблема сьогодні є в фінансуванні, не дивлячись на те, що залучені кредитні кошти і теоретично не залучені бюджетні кошти, і мали бути, мали фінансуватися безперебійно, але обмеження, які діють сьогодні в органах державного казначейства, на жаль, не дають можливості оперативно здійснювати всі платежі. Будівельники також, як і багато інших постачальників послуг і товарів для державних органів, для бюджетних органів, чекають оплату, коли казначейство здійснить необхідну оплату.
Це дуже важливий логістичний об'єкт для громади. До цього переправитися через річку можна було за допомогою парому.
Маємо справу з пішохідним мостом. Він буде заборонений для руху легкового транспорту, будуть стояти обмежувачі. Проєктування мосту було здійснено в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Розпочати, розпочати безпосередньо його будівництво в дві тисячі двадцять першому році. Цей міст будується на заміну існуючого парому, який, про який всі знають. Паром, після того, як буде збудований міст, паром буде знятий з, з експлуатації, не дивлячись на те, що він не чий, він громадський, він не стоїть ні в кого на балансі, але він буде прибраний взагалі з, з водосховища. А всі бажаючі зможуть безперебійно в будь-яку пору року, будь-яку пору доби користуватися пішохідним мостом.
Тож, як тільки казначейство пропустить кошти, за мінімальний термін завершить будівництво. двадцять шостого — двадцять сьомого жовтня в Києві відбувся форум сучасної музичної педагогіки. Участь взяли керівники освітніх закладів, викладачі предметів мистецького напрямку. Олександрії на заході представив Дмитро Кудря, але в якості майстра, який виготовляє музичні інструменти – дерев'яні, шумові.
Коли я виставляю свої роботи десь там в Фейсбуці, в Інстаграмі, да, або ж відвідую ці всі ярмарки, виставки, да, люди підходять, дивляться, бачать. То я виготовляю не тільки, наприклад, шумові дерев'яні інструменти, але ще і іграшки. І потім вони дивляться, бачать, купують ці шумові інструменти і собі нотують, і Пам'ятають, що є такий майстер, і Валентина Левченко, це наша провідна така українська і співачка, і музикознавець. От, вона в Києві живе. О, і вона мене замітила і запросила на цей фестиваль, в цей форум. Це, виходить, вже другий форум сучасної музичної педагогіки чотири ка.
Участь у форумі взяло сто учасників очно та ще вісімдесят онлайн. Запрошені компетентні спікери, які показували, як навчати музиці по-новому, зокрема використовуючи автентичні шумові музичні інструменти. Такі виготовляє народний майстер Дмитро Кудря.
Що я за освітою кларнетист, музикант. От. І щось так сталося, що я побачив, звичайно, коли я відвідував ці всі ярмарки в Пирогово, в музеї народної архітектури і побуту, то там майстри, які виготовляли там диркачі різні, шумові такі тарахталочки. Мені сподобалося, і я почав, звичайно, там в інтернеті дивитися, там шукати в літературі. Ну, от, наші ці традиційні. І, і потім, коли я почав виготовляти диркачі, там рубель, всі остальні тарахтала, калатала, то я вже почав там більш удосконалювати їх, тобто осучаснювати, оздоблювати різьбленням. Ну,
Зараз Дмитро виготовляє двадцять шість видів музичних шумових інструментів. Кожний вид має чимало варіацій.
Ну, справа в тому, що ви чудово розумієте, що це таке. Це рубель, да, він був здоровий такий, да, ним прали раніше. Да. А в мене він вже виходить як дерев'яний шумовий інструмент. От. Тут використовуються, звичайно, тверді породи, це ясінь. От, ну, тут теж ясінь, ручка може бути з любої деревини, особливо звонка – це акація. От. І така паличка, і потім вже під якийсь ритм музику починаєш вже з ними працювати. Ну, це рубель, да? Традиційні у нас, звичайно, були і деркачі. Це деркач, це такий тріщата, деркач, шумовий такий інструмент. Бачите, я його ще удосконалюю, бо вони у мене вже навіть з свистком. От. Це сторож ходив в саду, казав, хлопці, я не сплю, не сплю, не красти яблука, ще й свисточком.
В переліку рубель, деркач, тріщата, калатало та рахтало, шумовий ксилофон, свищик, маракаси тощо. Кожен звучить по-особливому, по-народному.
Для маленьких діточок, теж ось такі для садочка. Вони, чим вона менше, тим вона звонче звучить. Ця вона вже звучить трошки в ручку. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик.
Дмитро Кудря є також керівником гуртка Ц Д Ю Т «Народне різьблення» і передає свою майстерність молодому поколінню.
На офісі благодійного фонду «Ангели допомоги» тридцятого жовтня відбулася видача допомоги. Одяг, продукти, гігієну отримали як вимушені переселенці, так і олександрійці.
Видачі періодично відбуваються, ми стараємося якомога більше їх зробити, але це залежить тільки від дівчат-волонтерів, коли у нас, у них є час приймати людей. У нас якби пріоритетів немає кому допомагати, тому що іноді люди пишуть, ми там інваліди, ми багатодітні. Якщо людина звертається за допомогою, значить вона їй потрібна. Приходять різні люди, люди похилого віку, люди з дітками приходять, молоді люди приходять, хлопці приходять, дівчата приходять, різні приходять.
Щоб допомагати, треба мати надходження. Тетяна подякувала всім, хто відгукується на запити.
Фонд існує, можна так сказати, за нашою особистою ініціативою. Як ми трошки сміємось з себе, самі себе кредитуємо, родини, співзасновники, а так дуже допомагають також люди. Ми просимо також благодійні внесочки, хтось кидає, хтось не кидає. Адже видатки дуже великі, навіть та ж канцелярія, навіть хлопцям відвести допомогу до нової пошти стоїть коштів. Дякую новій пошті, у нас безкоштовні бали, але до нової пошти треба доїхати. Хлопцям ми допомагаємо постійно, у нас навіть є куточок такий спеціальний, люди приносять, залишають нам продукти харчування, якісь смаколики, все це збирається, відправляється хлопцям. Також у нас іде постійний збір для хлопців на амуніцію.
Активно допомагають і Зе Ес У. Мають чимало подяк та грамот від військових.
Перераховувати не буду, тому що їх дуже багато, щоб нікого не образити. Всі відмітки на нашій сторінці в Фейсбуці, тому ми всім дякуємо.
Анатолій Левченко, олександрієць, говорить, що «Ангели допомоги» чи не єдиний фонд, який зараз допомагає саме містянам.
Ну, я е, є гостем благодійного фонду. Тоді, коли приходить смс, я зареєстрований тут і приходжу сюди, щоб е, отримати якісь продукти, щось із одежди вибрати. Тут, мені кажеться, в них е, все нормально. Те, що потрібно, то тут і є. І макарони, і е, консервація, і тушонка, і сладості.
Не забувають і про В П О. Так, Лариса Катасонова з Донеччини також отримала допомогу.
Я благодарна цьому фонду за те, що допомагають нам, як переселенцям, ні в чому не відказують. Що не спросиш, завжди відповідять красиво, ласково, добре. Ну, Люди дуже хороші. Скільки я не получаю гуманітарки, я дуже довольна.
Тим, хто самостійно не може прийти на офіс, допомагають волонтери.
Я отримую допомогу зачастую для тих людей, які там малоходячі, мало передвигаються, тому що це єдиний фонд, який дійсно допомагає таким людям. Вони йдуть на зустріч, вони завжди там, знаєте, і зателефонують, і вічливо звернуться. Ну, взагалі, це давно з ними спілкуємося. Я, так як я волонтер, ми маємо спільну справу, служимо цим людям, тому от, от так, я місцева, але, ну, слава Богу, я ходяча молода жінка, можу допомогти, чому б і ні. І тут також всі люди вічливі, доброзичливі.
Третій рік благодійний фонд «Ангели допомоги» розміщується в господарчій будівлі на території четвертої школи.
На жаль, маленьке, тому що ми розвиваємось. І дуже б хотілося ще приміщення, тому що у нас великі плани, ми хочемо майстер-класи проводити, навчання проводити. На жаль, немає, тому якщо у когось є приміщення, то ми раді співпраці.
Всі анонси, звіти та запити є на офіційній сторінці благодійного фонду в соцмережах. Там же реквізити для донатів. Жовтень-листопад – ідеальний період для щеплення проти грипу. До речі, олександрійці активні в цьому питанні. Зокрема, в дитячій поліклініці щодня до п'яти осіб звертаються щодо проведення щеплень проти грипу. На відміну від обов'язкових з календаря щеплень, цю вакцину закуповують в аптеці батьки власним коштом.
Якщо батьки хочуть придбати вакцину за власні кошти, то якщо вони хочуть придбати в аптеці, то ми вимагаємо від них сертифікат, також ми вимагаємо від них чек. І ми їм пояснюємо, як повинні вони транспортувати вакцину. Вони повинні мати в собі термосумку з холодовими елементами, і якщо в аптеці є в наявності, то градусник, щоб ми змогли змогу перевірити, чи не порушився холодовий ланцюг. Наразі є сезонна, і ми вакцинуємо проти грипу кожен день. Батьки придба-, покупають вакцину за свої кошти, і ми вакцинуємо дітей щодня.
Олександрійські педіатри вже діагностують грип у дітей, виявляють швидкотестами та за типовими клінічними ознаками.
Адже шлях передачі повітряно-крапельний, а інкубаційний період триває до семи днів, в більшості випадків два-три дні. Людина стає заразною за два дні до початку перших клінічних симптомів. Першими проявами Проявами є висока лихоманка, озноб, головний біль, м'язевий біль, загальне нездужання та сухий кашель. У більшості дітей на початку захворювання починається з наявності риніту.
Грип небезпечний своїми ускладненнями, тому краще попередити це захворювання.
Лікування не завжди може бути ефективним та спасти життя. Тому профілактика вкрай важлива. В першу чергу це гігієна рук та етикет кашлю, етикет чхання. Та, наголошую, не та специфічна – це вакцинація. Найбільш розповсюдженими вакцинами в Україні є Ваксігрип та Джі Сі Флю. Вони повністю однакові, чотирьохкомпонентні інактивовані вакцини. Їх можна вводити одночасно з будь-якими іншими та в різний термін, з іншими вакцинами. Ви можете придбати їх власним коштом та зробити щеплення в наших медичних закладах.
Вакцини є в аптечній мережі міста. Попередньо слід пройти огляд у вашого сімейного лікаря. До речі, три лікаря амбулаторії номер сім можуть ще набрати маленьких пацієнтів. Це Анастасія Алєксєєва, Євгенія Цибульник та Тетяна Нестерова.
Опалювальний сезон в Олександрії розпочнеться першого листопада. Готовність ка пе «Теплокомуненерго» сто відсотків, ліміти на газ є. Про це на засіданні виконавчого комітету повідомив Сергій Кузьменко.
Ліміти на природній газ місто Олександрія має з першого листопада. Відповідно, саме першого листопада ми і розпочнемо опалювальний сезон. До цього ми із компанією «Каярт» знайшли можливість і, не чекаючи першого листопада, розпочали роботу і надали тепло в нашу міську лікарню, в нашу е, дитячу міську лікарню. двадцять четвертого і двадцять п'ятого жовтня вже ці заклади, медичні заклади мали тепло в своїх приміщеннях, в своїх палатах.
Також міський голова подякував бригадам водоканалу, які працювали цілодобово, щоб замінити водогін високого тиску, який вийшов з ладу.
Три-чотири бригади практично цілодобово працюють на те, щоб як можна швидше подати воду більшості абонентів з міста Олександрії. Є хороші новини. Сьогодні вже там жителі міста, які живуть там на перших, других поверхах, почали отримувати воду. Роботи ще не завершені. Комунальники з водоканалу просять ще добу на те, щоб всі ремонтні роботи, які вони виконують, були завершені.
На засіданні йшлося про зміни до бюджету, які винесли на розгляд позачергової сесії міської ради. Фінансові зміни пов'язані з отриманням державної субвенції на придбання шкільного автобуса та завершенням ремонту відділення дитячої лікарні, до якого фінансово долучилися сусідні громади – Приютівська та Попельнастівська.
один мільйон чотириста тисяч. А ми Виділяємо з міського бюджету. Держава нам дала два мільйона гривень. І таким чином ми зможемо для нашої мережі, для міста придбати іще один шкільний автобус. Також хочу подякувати двом головам громад, нашим сусідам Волянському і Коломійцеву. Ось, відповідно, Приютовка і Попельнасті громади. Ось, дали субвенцію на завершення ремонту в дитячій міській лікарні. Я на минулій сесії говорив про те, що ми з міського бюджету один мільйон ви, виділили коштів. І, власне, зараз вони виконали свою частину, тому ми їх приймаємо для того, щоб керівництво лікарні і охорони здоров'я нашого міста мали можливість розпорядитися цими коштами і будівельники завершили ті роботи, які ми розпочали.
Запропоновані зміни до бюджету стосувалися і виділення ста тисяч гривень на підтримку військових. За чергою дня прийняли ряд рішень щодо надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підтримали передачу матеріально-технічної допомоги, отриманої від Товариства Червоного Хреста України. Виділили паливно-мастильні матеріали з міського матеріального запасу на забезпечення виконання робіт на сході нашої країни. Під час позачергової сесії міської ради депутати підтримали звернення щодо підтримки плану перемоги України, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Олександрійська громада має звернутися до міст-побратимів із закликом підтримати український мирний план. Підтримка по всьому світу – запорука справедливого миру для України, наголосив міський голова Сергій Кузьменко.
Там, де є наші міста-побратими, звернутися і, власне, пояснити суть пропозиції України по тому, щоб Україна жила в мирі, да, скажімо так, коротко. Тому, очевидно, це прохання є, і я вважаю, що потрібно підтримувати президента України в плані закінчення війни і встановлення справедливого миру. Тому якщо наш голос, якщо е, наше рішення буде в копілку перемоги, то вважайте, що ми вже не даремно зібралися.
Під час позачергової сесії розглянули і підтримали також зміни до бюджету. Зокрема, виділили кошти на умовах співфінансування з державним бюджетом на придбання шкільного автобуса. Також субвенції від Попельнастівської та Приютівської громад направили на завершення капітального ремонту відділення у дитячій лікарні.
Збільшити доходи та видатки загального та спеціального фонду бюджетів Олександрійської міської територіальної громади на суму чотири мільйона сімсот тридцять три тисячі сто гривень за рахунок субвенцій з місцевого бюджету на придбання шкільних автобусів за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету два мільйона дев'яносто одна тисяча сто гривень. Інших субвенцій з місцевого бюджету сільських та селищних територіальних громад на суму один мільйон триста сімдесят чотири тисячі гривень.
Чергова підтримка нашим захисникам, виділення якої з місцевого бюджету підтримали депутати, склала сто тисяч гривень. Працівники соціальної сфери Олександрійської громади демонструють відданість своїй справі, проявляють емпатію та бажання допомагати. Соціальна сфера – опора для тих, хто потребує допомоги. Людьми світла назвав представників соцсфери Сергій Кузьменко під час урочистої зустрічі у міській раді.
І я вам дякую, що ви совісно, чесно, натхненно робите свою роботу. Я дякую вам за те, що ви завжди поруч із тими людьми, які потребують підтримки держави і влади. І я вам дякую за те, що ви вірите. Тому віримо в наших захисників, чекаємо нашої перемоги, працюємо для цього, допомагаємо всім олександрійцям. І ще раз слава вам і слава Україні!
Війна спричинила багато складних ситуацій, коли громадяни втрачають домівки, рідних, робочі місця. У цих умовах працівники соціальної сфери – посередники між потерпілими та необхідними ресурсами, послугами, підтримкою. Працює соцсфера із ветеранами, допомагає інтегруватися в цивільне життя. У всі часи вразливою категорією є також люди старшого віку. Саме представники соціальної сфери стають їх підтримкою, іноді єдиними найближчими людьми. Більше тридцяти років присвятила такій роботі соціальна робітниця територіального центру Ольга Глущенко.
До територіального центру я прийшла в дев'яносто третьому році і працюю по цей час, уже тридцять один рік, було в червні місяці. Допомагаємо перше – це ведення домашнього господарства, а також треба людину вислухати, тому що в кожного своє життя, своя доля, свій характер. По цьому приходиться якби пристроїтися до характеру людини, ну і підтримати у всьому її.
Турботлива, відповідальна, добра. Так про Ольгу Глущенко кажуть колеги і підопічні. На обслуговуванні в соціальної робітниці більше десяти підопічних, яким допомагає вести всі домашні справи.
Приходиться знаходити сили, тому що зараз дуже важкий час, ми живемо, переживаємо такі важкі роки, це війна. Ну, через що люди дуже задоволені, коли приходиш, підтримаєш у всьому. Через що чекають, ждуть, як би кажуть, як свою вже.
Напередодні Дня працівника соціальної сфери кращим професіоналам вручили подяки міського голови. Відзначили представників управління соціального захисту населення, територіального центру соціального обслуговування, Центру соціальних служб, Головного управління пенсійного фонду, громадських організацій «Ковчег», «Важлива» та «Простору вільна».
На Кіровоградщині розпочалася кампанія з імунізації диких м'ясоїдних тварин. Область отримала понад чотириста тисяч доз вакцини. Її розкладають вручну. Ситуацію зі сказом на Кіровоградщині прокоментував заступник начальника Кіровоградської О В А.
Ситуація зі сказом є проблемною на території Кіровоградської області, і щомісяця ми відмічаємо збільшення чисельності покусів домашніми тваринами людей. От, людям проводять всі необхідні профілактичні щеплення з метою недопущення зараження сказом. Ситуація складна і за збільшення популяції рудої лисиці, яка на території області в окремих районах збільшилась в п'ять, в шість і більше разів. Тому вона потребує швидкого, оперативного і комплексного вирішення. Комплексне вирішення проблеми з небезпечною хворобою, яка загрожує життю та здоров'ю людей, є, по-перше, проведення вакцинації домашніх тварин. По-друге, широка роз'яснювальна робота серед населення про необхідність проведення щорічної вакцинації домашніх тварин. Далі це імунізація диких м'ясоїдних тварин, яка в цьому році, дякуючи нашим спільним зусиллям, була організована і буде проведена по всій території області. Було задіяно більше трьохсот бригад і буде розповсюджено близько чотирьохсот тисяч доз вакцин.
Ще один вимушений захід – це регулювання чисельності тварин, які переносять сказ. Три роки мисливці області не мали відповідного дозволу.
З метою регулювання чисельності диких м'ясоїдних тварин і з метою нерозповсюдження сказу на території області слід застосувати такий негуманний метод, як регулювання чисельності диких м'ясоїдних тварин шляхом відстрілу. Більше того, ми спостерігаємо величезну кількість і випадків на території України, зокрема декілька випадків на території області. Це поява африканської чуми свиней, яка розповсюджується дикими свинями на території області. І у нас декілька неблагополучних випадків на території області, що призвело до е, знищення великої кількості поголів'я домашніх свиней. А це, в свою чергу, загрожує продовольчій безпеці Регіону. Тому поряд з регулюванням чисельності диких м'ясоїдних тварин слід регулювати і чисельність дикої свині на території області з метою недопущення розповсюдження африканської чуми, оскільки наразі в світі немає ефективної вакцини або якихось ефективних ліків проти африканської чуми свиней. Зараз планується в цьому році як виключно, як вимушений захід з метою нерозповсюдження на території області сказу та африканської чуми свиней провести регулювання чисельності, значить, лисиці і дикого кабана шляхом відкриття полювання на певний період. Про дозвіл на регулювання чисельності шляхом проведення полювання саме на дику свиню і на диких м'ясоїдних тварин. Це лисиця, вовк, шакал. Це не стосується ні фазанів, ні зайців, ні копитних тварин.
Щодо відстрілу кабана, то діють ліміти, а от кількість голів диких м'ясоїдних тварин не обмежена.
У неділю третього листопада очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс три, вдень плюс сім градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-західний.